Доброго дня, глядачі Християнської футбольної ліги. Е, Хотів би вас привітати з новим сезоном Х Ф Л двадцять дванадцять. І зараз через деякий час тут буде зустріч капітанів Вищої ліги. І коло мене зараз е, е, журналіст е, Х Ф Л е, Бельський Сергій. Ви, напевно, про нього знаєте, він там ВКонтакті пише дуже багато, тому його запросили сюди. І я би хотів запитати вас, Сергій, як ви можете зараз охарактеризувати оцей сезон Х Ф Л, які команди готові стати чемпіоном і які, можливо, ще ні, ну, ваше враження?
Ну, зараз у вищій лізі відібралися дванадцять команд, всі вони мають певний свій рівень, всі мають шанси на якісь на перемогу.
Mm.
Звісно, аутсайдерів, аутсайдери так само будуть, але
Ну, яку команду ви вважаєте, що мала би стати би чемпіоном? От, наприклад, беремо Грифонів, вони були чемпіонами минулого е, сезону. Як ви думаєте, стануть вони е, чемпіонами е, другий раз чи...
ну, якщо вони зберегли ту саму форму і гравців, то я думаю, у них шанси дуже великі.
Шанси є, так.
Так, головним фаворитом, головним конкурентом Грифонів я вважаю, напевно, мініфутбольний клуб «Зоря». Звичайно, вони більш кубкові бійці, адже по статистиці вони виграли три кубки, один весняний і два зимових цього року.
Да, да, да.
І,
А в чемпіонаті вони зайняли тільки один раз третє місце, походу.
ну так, але можливо пріоритети вони змінять і в чемпіонаті виступлять не гірше, ніж кубку.
Mm. Зрозумів. А що можете сказати про е, такий футбольний клуб, як «Свобода»? Вони грали на чемпіонаті міста, вони там зайняли п'яте місце. Е, можуть бути вони конкурентами хорошими в цій лізі?
Ну, звісно, можуть, там грають депутати нашого міста.
Ага.
Думаю, як хобі вони завжди грають в футбол, стараються підтримувати фізичну форму і зможуть поборотися за головний титул.
Прекрасно, да. Зрозумів. Добре, Сергій, дякую. Ми ще зустрінемося зараз, будемо брати інтерв'ю в капітанів. П'ять хвилин, і ми зразу з вами будемо знову.
І знов привіт, у нас наступний капітан наступної команди.
Тарас!
Там у нас...
Тарас, я радий бачити тебе тут, на зустрічі капітанів. Це Сергій, а це Діма.
Привіт. Що можеш розказати про свою команду? Адже вона перший, перший раз виступає в ХФЛ.
Ну от, вирішили, ми е, приймали участь у вищій лізі е, дитячої України, і от вирішили зібрати старим колективом і прийняти участь у вашому турнірі.
Нічого собі.
Мали певні успіхи в минулому кубку?
Е, таке приймали участь у...
Чемпіони України, там, туди-сюди, світу, Бразилії.
Так скромно кажеш, да?
е, Ні, з Бразилією, на жаль, не грали, але...
З Бразилією один-один зіграли, так? Я ж таки.
Зрозуміло. Тарас, е, які ваші плани, плани на, на цей сезон?
М, Плани попасти в переможці в першу лігу.
Переможці в троєчку, да? В троєчку.
Знаєте своїх конкурентів?
По
Знаєте їх можливості?
Ну, приблизно знаємо, бо зустрічались вже на турнірах різних.
На інших турнірах, да? І що ви можете сказати про вашу суперника?
Ну, достойні суперники.
Достойно, да?
Кожна команда може показати себе з усіх сторін.
Ну, а ви маєте якісь сюрпризи для них?
Ну там.
Ну, таке, маємо свої заготовки, але це не розкривається.
Ло... Ломік там все.
Угу. Значить, так промовчите, ну добре.
Зрозуміло. Кого ви вважаєте фаворитом цього, цього, цієї вищої ліги?
Ну, ще так, ще, ну, ми одні з фаворитів, але так ще команди добре не знаємо, так що всі вважаємо фаворитами.
Спартак, там де Спартак, де Спартак, да? Зрозуміло. Тарас, дякую.
Дякую за інтерв'ю.
Зустрічаємося.
Проводимо інтерв'ю у ХФЛ. Зі мною поряд знаходиться віце-капітан команди «Фурія» Монастирський Михайло, і задам йому декілька питань. Що очікуєш від сезону у дві тисячі дванадцятому році?
Ну, очікую, як на посісти найвище місце в першій лізі, в старшій лізі. Мінімум перше. Це мінімум.
Мінімум перше, а далі на Суперкубок яка тактика?
Суперкубок. Ми того разу два на суперкубку зайняли четверте, на кубках двох третє місце. Ну, мінімум третє теж, щоб було. Стабільність.
Змінився склад порівняно з зимовими кубками?
Склад не змінився, всі хлопці ті самі.
Всі здорові, так?
Все нормально так.
Угу. Е, нічого у вас там втрат ніяких.
В принципі, втрат немає, є одна зміна, у нас голкіпер новий, сильний, старший.
Сильніший, сильніший не
Сильніший той, що був, сильніший.
Угу. Значить, бажаю вам перемоги в майбутньому.
І знову привіт, з нами е, капітан команди еф ка Солід. І його звати Діма. Мене теж звати Діма. А вгадайте, як його звати?
Приємно.
Мене звати Сергій, правильно.
Сергій.
Сергій.
Скажи, будь ласка, від чого назва походить? От,
Назва походить від е, меблевої фабрики, яка виготовляє дерев'яні сходи.
ваш спонсор.
Так, у нас спонсор.
Скільки вона у вас грошей?
Не важно.
Не важно.
Не важно.
Зрозуміло.
Значить, значить, у вас вся команда зібрана з тих людей, які меблі роблять.
Меблевики.
Так.
Так, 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 так.
Меблевики, да? Хорошо.
І вони вміють грати в футбол?
Ну, будемо бачити на футбольному полі.
Ага, як...
А які ваші прогнози?
Наші прогнози, ну то хоча б зачепитися десь за п'ятерку.
А, за п'ятерку. А кого вважаєте фаворитом?
Ну, фаворити вважаємо е, попередніх переможців Грифони. Е, ну, також ще є А, А тринадцять сорок дев'ять, так, вояки, вояки.
Хто? А тринадцять сорок дев'ять, да? Вояки, вояки. Офіційна назва вояки.
Ну і вояки.
Вгадайте, хто їх спонсор? <laughs>
Ну і я думаю, що ми можемо в тройку попадемо.
Всі троєчку, бачите, всі хочуть троєчку, ну нічого. Будемо бачити, хто.
Є у вас якийсь лідер команди, яких ви можете відкрити нам?
Вгадайте, хто.
Я думаю, що це буде ціла команда.
Ціла команда, єдиний колектив.
Єдиний колектив.
Все, Діма, дуже дякую.
Я думаю, що це буде команда.
Зустрічаємося.
Е, як то сказати?
Світу, мрії.
Ні, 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 ні.
Саме не- неочікуваніша команда цього року.
Найочікуваніше.
Давай.
Ну, ми побачимо, це як, як це буде.
Сенсації.
Сен...
Очікуємо на сенсації, так.
О, команда сенсація.
Все?
Все.
Знову глядачі ХФЛ. Е, з нами капітан команди. Ні, віце, ні. Представник команди е, еф ка Свобода. Е, Іван?
Діма, так.
Тобто Діма, Іван Діма. Ви поняли, да?
Дуже да.
І?
І Сергій, да.
І Сергій.
Дуже приємно.
Бевський Сергій. Е, Іван, скажіть, будь ласка, ваші плани на цей сезон в ХФЛ?
Будемо знати.
Ну, ми хочемо перемогти у вашій, ну, вашій, ком- ну, ва- вашій лізі.
В нашій команді. В нашій команді хоче перемогти.
Вашій, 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 вашій лізі ми хочемо перемогти.
І за рахунок чого ви вважаєте, що можете перемогти?
Ну, у нас хороший підбір е, гравців і думаємо, що до- ви на вашому, принаймні, виступити достойно. У вашу, вашій лізі виступити достойно.
Зрозуміло. А які ваші а, козирі вашої команди? Можете щось, ну хоч трошки, так, типу, щоб, щоб ми розуміли, з ким мають справу.
Ну, у нас просто хлопці, багато хто з хлопців грали, ну, не просто, ну, що, та, не просто з вулиці прийшли грали в футбол, а трошки грали хлопці.
Там. Щоб не просто грали в футбол. <laughs> Майже професіонали або, або професіонали в, в,
Мають, мають трошки стаж хлопці.
А, так.
в, в минулому.
Ну так, так.
А хтось веде вас як спонсор по цьому шляху футбольному?
Ну, ми, ми, ми представляємо е, політичну партію «Свобода». І ми від політичної партії «Свобода» ми граємо так.
Граєте в футбол.
У нас навіть на футболках емблема теж є там.
Це так ніби як. А, це ніби як днем ви працюєте, а вечором на вихідних граєте в футбол.
До речі, днем грають, а не вечором.
Ні, ну як вам сказати, ми і днем і граємо,
І вечором грають.
І працюєте.
і вечором граємо, і працюємо, як коли виходить, як яка можливість, і займаємося
Мгм.
В чемпіонаті міста ви зайняли п'яте місце.
спортом.
А що вам завадило стати першим?
Ну, просто е, в нас підсилилась команда з другого кола, і тоді ми вже краще почали грати.
Ну, або хоч би в троєчку.
А в першому колі в нас трошки була слабша команда, в нас ще команда молода, і ми ще не...
В ХФЛ будете грати яким складом? Чи це, чи це козир?
Ну, ну я не можу вам сказати, там вже будемо бачити, типу, хто, хто буде кращим, то того і виставимо, а хто буде трошки гіршим по формі, е, чи хворий, там зараз якраз такий період, що дуже багато хворіють людей.
Зрозуміло. Угу. Понятно, понятно. Добре, вам дякую за, за інформацію, потім фото на...
Дуже вам дякую. Фото на Ютубі.
Інтерв'ю капітанів команд. Зараз з нами капітан команди Work Pride і Бистриця.
І Діма!
<laughs> Ну і так само я, Сергій. Е, так от, перше питання. Що ви очікуєте від сезону у дві тисячі дванадцятому році?
Ми очікуємо в першу чергу від...
Перемоги, я знаю це, цю відповідь на це питання. Перемоги. Я думаю, що ні в якому разі не поразки, правда?
Так, звичайно, хочемо попасти в тройку лідерів.
Знизу, типу, да?
Знизу, ні. Ну, лідерів не буде, ні, ні.
<laughs> Ну, є.
<laughs> На горі.
Зрозуміло. Е, як ви змінився склад команди пі-, ну, після міжсезоння таке велике?
Ні, практично склад не змінився. Той самий, та, майже тим самим складом будемо грати.
Майже те ж саме. Мгм.
Ну, спонсори вкладають гроші.
Бачиш, вже не бриються люди, ну, розумієш, <laughs> жилет, жилет вже не купляють.
Ну, е, спонсори будуть щедріші, якщо ми будемо
Ну, вигравати.
Показувати результати, ясно.
вигравати, так.
Сань, як ви будете, ну, от ви перший раз будете грати в вищій лізі, ви минулого разу грали, ну, в другій. Як вам, як ви вважаєте, які ваші плани, що ви думаєте взагалі?
Ну, для нас це так, в першу чергу, це новий виклик.
По понеділку.
Ми маємо перевірити свої сили і чого ми достойні показати в цій лізі. І від сезону я чекаю, по-перше, це завжди перемог і хорошого настрою в всіх іграх.
Я знаю, що у вас відбулися втрати в команді. Чи якось це відзначиться на результатах, чи ні?
Ну, суттєвих втрат аж таких не було, але
Капітан зламав ногу, коли летів, типу, через океан, знаєш, літаком.
Ну, всяке буває, так.
Сам, сам летів.
ну, зато ми цей, взяли одного гравця на підсилення.
Це була шутка.
Так що я думаю, що цей гравець нам принесе користь і ми будемо перемагати разом з ним.
Прекрасно. Е, Юр, е, кого ви вважаєте фаворитом цього сезону? Ну, крім Бистриці і Укрпрайду.
Ну, поки що, ну, поки що я не знаю, то якісь нові команди появилися.
Да, є багато нових команд, є досить сильних команд. Е, якщо ви не знаєте, можу сказати.
Хто?
Але не в камеру, десь там наодинці. Е, ну, кого ви вважаєте? Ну, ваша команда.
Я не знаю, якщо, ну от, якщо, ну от з тих, що я бачив з того списку, то, ну, напевно, Грифони, Торнадо, завжди А тринадцять сорок дев'ять, вони завжди попадають теж вверху, да, в трійку.
На кого вона настроїться? От, ну, Грифони ті, що лишились, да. Да, да, в троєчку, в троєчку. Зрозумів. Е.
Ну, не знаю, подивимося після першого кола, в принципі.
Да, після першого кола все буде ясно.
А так, що казати? Команда може бути сильною, а можуть не приходити гравці, і, і фортуна може бути не на їхньому боці.
Да. Да.
Так що таке.
А може аутсайдерів скажете?
А хто аутсайдери? Не знаю.
Ну,
<laughs>
Е, добре, Юрка, скажи, ви плануєте ще в якомусь чемпіонаті грати? Ну, ваша команда.
Е, ну, не знаю.
Я, я настільки чув, що ви плануєте і більше усилитись.
Е, хоч, ну, ми хочемо заявитися ще десь, але ну, оскільки у нас у місті відбуваються чемпіонати, турніри по міні-футболу завжди осінь-зима.
Угу.
Так що протягом от, якраз цього чемпіонату ми подивимося, як ми будемо, ну, себе відчувати та на полі.
Угу. Грати? Чути. Да.
І якщо все буде добре, якщо спонсори виділять пару гривень, то може і заявимося десь трошки вже більш професійніше. Ну, хоча я кажу, це все залежить від того, як ми будемо грати.
Mm. Ну, чемпіонат світу, типу, да. Ну, чемпіонат світу з Іспанії будете грати.
Ну, громадянство треба отримати спочатку.
Ні, з Іспанії.
А, зі Іспанії.
Ну, помстяться
<laughs> За Іспанію.
Ну, Блохін має вирішити, хто куди поїде.
збірній України. Ні, ні, вони за міні-футбол кажуть.
А, за міні-футбол.
Да, хіба.
Сань, що було, що ви вважаєте найтяжчим в вашій команді? Ну, бар'єр якийсь передолі, ну, пере, пере, перебороти вашому, вашій команді.
Перепона.
Ну, наприклад, що найтяжче дається вашій команді? О! Я дав запитання.
Ну, найважче на нашій команді це, напевно, буде двадцять перемоги, так як у нас молода команда, але ми завжди були амбітні і є амбітні.
Угу.
І я думаю, що у нас все вийде. Головне добре почати, а там буде видно.
Зрозумів. Добре. Що можете побажати вашим суперникам?
Ну, напевно, поразки своїм командам.
Ну, ні, то поразки. Знаєте, от поразки ніхто на це не, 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 не бажав.
Ну, це конкуренція.
Ну да, вони всі переважно кажуть перемоги, перемоги, ну але... Ну кажіть, от ваші побажання.
Хочу, щоб усі грали чесно, щоб тримали себе в якійсь мірі в руках, адже ми, як ти вже говорив, і ми знаємо, що ми граємо на християнських засадах і сповідуємо не, не так, як футбол, а більше християнські принципи відносини між людьми в якихось таких, ну, допустимо, в грі футбол.
А... Да? Да.
І хочеться побажати, щоб стримували свої емоції, поменше жовтих, червоних карток і бійок тет-а-тет, так як пише в регламенті.
Саньок, ти що хочеш?
Я хочу побажати, щоб всі команди дограли до кінця чемпіонату і всіх, всіх команд вийшло то, що вони собі планують на сезон.
Десять е, перших місць, два других, типу.
Да, це дійсно, бо хто його знає, дванадцять заявилося, да, а можуть дотягнути сім-вісім.
Да, да. Да, да.
Так що бажаємо, щоб всі грали і всім успіху.
Ну і ми вам бажаємо, напевно, успіхів і чим найвище місце зайняти в турнірній таблиці.
Це, до речі, от, це, до речі, капітан ем, команди еф ем е, першої ліги.
Маловідоме.
Так що, ну, хороші побажання.
Навзаєм. <laughs>
Е, я так само хочу вам всім глядачам показати, показати, побажати, побажати всього найкращого. Е, сказати, щоб хай вас Бог благословить е, у вашому житті, в грі футбол навіть, е, щоб вам все велося на добро. І побільше переглядів в Ютубі, там, от, галочку там ставте, типа, мені подобається. От там.
І розповісти друзям.
Да, і розповісти друзям, ставте там. Все, все найкраще.
До побачення.